Рада вітати вас на моєму каналі. Я в магазині Sinsay. Ідемо разом на шопінг. Приємного вам перегляду! Тоненька літня сукня блакитного кольору 549 гривень. Матеріал 100% котон. Біленька сукня 549. Об'ємний капелюх 279. Джинси 599. Блуза в'язка 279 на тоненьких бретельках. Шорти джинсові 599. Тонесенькі білосніжні 399, пояс на резинці. Джинсові білі 399. Джинсова спідниця шорти 549. Рожевий топ 279. Шорти 399 ніжно-рожевого кольору, пояс на резинці. Майка рубчик 219. Топ рубчик, тоненькі бретельки 119. 169 сіра футболка з ефектом варенки. Є ще звичайного сірого кольору 219. Рожевий топ в рубчик 119. Сукня квітковий принт 499, легенька на тоненьких бретельках, довжина максі. 279 коротенька спідничка на запах. Футболка рубчик 219. Легенька блуза 219.
Шорти костюмка 399. Молочного кольору 279. Легенька спідничка 399, пояс на резинці. Футболка 219. Довга спідниця джинсова 599. Спідничка збоку зібрана, пояс на резинці 399. Чорна сорочка на гудзики 499 гривень. 20% льон. Білосніжна легенька сукня на літо 549, рукав 3 четверті. Сукня Максі по фігурі 499, тоненькі бретельки. Шорти джинсові 399. Майка біленька в чорну смужку, в'язка 279. Шорти великих розмірів, принт зебра 399. Блуза 279. Сукня в рубчик 499, гудзики для прикраси, тоненькі бретельки Максі. Два кольори на вибір. Сукня чорно-біла зебра 399. Біленька сукня в чорні горошки 399 гривень. Легінси 119, світло-сірий та чорний. Капелюшок полосатий 279. 219 з біленькою ленточкою. Великий чорний 219.
Бусковий топ 119. Є такий ще рожевий та світлофісташковий. Майка 169, також в таких кольорах: рожевий, бусковий та світлофісташковий. Велосипедки 219. Майка молочного кольору 169. Такий варіант також 169, світло-сірий, ніжно-рожевий. Футболка білосніжна 99. Футболка укорочена 99 в трьох кольорах. Майка полосата 169. Футболка малинова 99, є така ще в чорному кольорі. Спідниця шовкова 499. Пояс на резинці, довжина максі. Чорна спідничка 399. Білосніжні шортики 279, кишені є, пояс на резинці. Панамка 129 в двох кольорах. Кепки по 99. Піжама жіноча 219, майка та шорти. Піжама білосніжка 399, футболка плюс шорти. Піжама в чорному кольорі 499, кофта на довгий рукав та штани. Сорочка нічна 399. Сорочка чорна в білі ромашки 399. Шкарпетки 119, 4 пари. Чорні з білим 99. Сліди жіночі 129, 5 пар. 129, 5 пар. Жіночі трусики в асортименті 279 гривень за 5 пар. Розміра є S, М та L.
Дві пари 99, одні біленькі, інші з принтом. 219 три пари. Дякую вам за перегляд. Зустрінемось у новому відео.